Постріл!
6, 28. Зарядити.
У нас в первой партии остался двое.
Коли буде постріл, треба вухо відкривати буде.
0,25. Постріл!
Піхота, хлопці підказують, куди треба насипати, і все, працюємо без очей, кори дали, і ми туди насипали.
Команда вогонь.
Гармата!
Постріл!
У нас нічого не відчувається. Не знаю там за переговори, що там відбувається, говорити нічого не буду, але в нашій смузі оборони, яка була обстановка, така вона і є.
Стріляємо на шести зонах.
Ну, живемо зараз тими реаліями, які є. Так що надіємося на краще, а роботу потрібно робити далі. Ми постійно артилерією працюємо, щоб зменшити їхнє іменно переміщення. Тому що коли працює артилерія, я думаю, не кожен захоче кудись двигатись.
Вогонь! Постріл!
Артилерія може працювати, що в снігопад, але там бажано, є свої нюанси, але вона може працювати. І в туман, в дощ стараємося працювати. Тому що якщо ми працювати не будемо, то піхоті буде дуже важко.
Какое это?
По кругу.
Це не моя Оце твоя робота. Це не моя робота.
А не в камеру.
Їхні FPV дуже-дуже посилились і вони постійно моніторять небо. Навіть таким туманом вони намагаються моніторити. От не так уже багато, але намагаються моніторити.